На ринку «Дикого» у Рівному облаштують нову платну парковку. Така інформація почала ширитися соціальними мережами. Працівники ринку висловлюють своє невдоволення і навіть погрожують влаштувати страйк. Однак у міській раді зазначають, що ніякої стоянки там не планується. Далі пряма мова.
На даній ділянці Рівнеобленерго звернулося з необхідністю провести аварійно-поточний ремонт ділянки на кабель, який має аварійний стан. В свою чергу на даній ділянці був прорізаний асфальт і знятий певний шар ґрунта, наскільки я так розумію, ну, але це не зовсім влаштувало працівників довколишніх магазинчиків, які там є на даній ділянці. І прокопавши, роблячи цю роботу вечором, щоб ми так само розуміли, що люди вдень працювали, роблячи цю роботу вечором, ми на ранок отримали зворотній результат, тобто людьми було знову позакопані дана траншея, і що привело до неуможливлення роботи на даній ділянці. Я не маю там жодного документа про платну парковку, я маю документ про звернення щодо виникнення аварійної ситуації на даній ділянці, і відповідно до того ми проводимо аварійні роботи.